Катерина народилася у ніч, коли блискавка рвала небо, а баба-повитуха, тримаючи дитину на руках, мовила, що ця дівчинка не з цього світу. Мати перелякано перехрестилася, а батько мовчки вийшов у дощ. Хтось у селі пошепки казав, що в ту ніч хтось помер у лісі, і його душа, мовляв, зійшлась із новим життям. Але то були лише байки. Чи ні? У три роки Катя вперше побачила смерть. Вона стояла біля вікна їхньої хати і дивилася всередину. Висока постать у чорному, з білим обличчям, схожим не на череп, а на обличчя спокійної жінки, що ніби несе полегшення, а не жах. Катя не злякалася. Вона підійшла до вікна і спитала: «Ти хто?» Смерть подивилася на неї і вперше усміхнулася. «Я прийду, коли час, але ти мене бачиш. Це цікаво». Катя хотіла розповісти мамі, але та лише перелякано змусила дочку тричі перехреститися, а потім повела до церкви. З того дня Катя мовчала про смерть, але бачила її завжди, трохи осторонь, трохи в тіні, і завжди перед тим, як хтось помирав. До вісімнадцяти Катя вже знала, що не просто бачить смерть, вона говорить з нею. З часом ці розмови ставали довшими та глибшими. Смерть ніколи не кликала себе по імені, лише стояла поруч і відповідала, якщо Катя питала. «Ти прийшла за бабою Оленою?» – спитала якось вона, дивлячись на постать у темному, що сиділа на лавці біля вікна. Її час, вона стомилася, вона сама мене чекає, відповіла смерть спокійно. Катя бігла до бабусі Олени, віддала всі ліки, покликала лікаря, обклала льодом, і Олена вижила на три дні, а потім померла просто вночі, без стогону. «Я намагалася тебе зупинити», – сказала Катя наступного разу, коли побачила смерть. «Я не ворог, я завершення. Ти можеш затримати мене, але не відмінити». Відтоді Катя почала вести щоденник. Вона записувала, коли бачила смерть, біля кого. І майже завжди все відбувалося точно. Лише кілька разів смерть відкладалася, але неминуче приходила. І Катя почала боятися того, що бачила, але й не змогла зупинитися. Коли Каті виповнилось двадцять один, вона навчалася в педагогічному і працювала вихователькою в дитсадку. Смерть приходила рідше, Але коли приходила, завжди біля когось хтось був їй близький. Вона спробувала віддалитися від усіх, жила одна, майже не спілкувалася, але доля все одно зв'язувала її з тим, за ким смерть приходила. У січні, коли місто затягнуло туманом і кілька днів не було сонця, вона побачила її в парку. Смерть стояла біля хлопчика на гойдалці. «Ні», – прошепотіла Катя, – «він ще дитина. Я не вибираю. Я лише приходжу, коли нитка обірвалася», – відповіла їй постать. Катя встигла. Вона схопила малого за руку, і в цю ж мить той впав на землю. У нього була зупинка серця. Вона робила штучне дихання, кричала, аж доки не прибіг хтось і не викликав швидку. Хлопчика врятували на два дні. Тоді Катя зрозуміла, її дар не рятує, він тільки відкриває правду, і вона свідок того, що змінити неможливо. Катя перестала вірити в випадковість. Вона вже не молилася, не просила, не кликала Бога. Те, що з нею відбувалося, не мало сенсу, лише безжальний ритм. Побачила смерть, спробувала завадити, людина все одно вмирала. Але вона не могла зупинитися, бо кожна поява смерті була мов виклик, шанс змінити, врятувати. І Катя пробувала знову і знову. Вона пройшла медичні курси, навчилась серцево-легеневій реанімації, носила із собою інгалятор, навіть один раз намагалася затримати людину вдома, не пустити на маршрутку, бо знала, що та потрапить у аварію. Та людина вирвалась і все одно загинула. «Навіщо ти мені це показуєш?» – кричала вона смерті в ніч, коли не врятувала подругу від аневризму. «Бо ти бачиш?» – тихо відповіла смерть, «бо ти була народжена не для того, щоб рятувати, а для того, щоб знати. Це жорстоко, це істина». Катя почувала себе живим барометром фатальності. Вона стала тінню сама для себе. Вона перестала бути дівчиною з даром, перетворившись на провидицю, яку всі відштовхували. Навіть мама не витримала. Чому всі, кого ти торкаєшся, помирають? Що з тобою не так? Катя нічого не відповіла, бо знала, що скоро смерть стоятиме і за її матір'ю. Максим, високий, трохи неохайний, з веселими очима й голосом, який міг розтопити сніг у грудні. Він не вірив у містичне, але вірив їй. «У тебе очі, ніби ти дивишся крізь людину. Мені це подобається», – казав він. Він не питав, чому вона іноді плаче вночі та тримає чужих дітей за руку надто довго. Він просто був поруч. Катя довго тримала дистанцію, боялась прив'язатися, але коли одного вечора прокинулась і побачила смерть у коридорі, вона закричала: «Ні, не його!» «Уже пізно», – відповіла смерть.
Ти можеш тримати його за руку, але долю – ні. Як? Коли? Тиждень. І ці сім днів стали її пеклом. Вона не спала, не їла, хапалась за кожну мить. Він сміявся, не знаючи, що її усмішка – це маска відчаю. Вона хотіла зникнути разом із ним, якщо буде потрібно. На сьомий день вони гуляли лісом. Він зупинився, щоб поправити шнурівку, і в цю мить дерево, надламане бурею, впало просто на нього. Катя кричала до охрипу, намагалась витягнути його з-під гілля, била по грудях, кликала його на ім'я. Смерть стояла поруч, мовчки, ненав'язливо. Коли приїхала швидка, було вже пізно. Після Максима Катя зламалася. Вона зникла з життя, переїхала в інше місто, зняла кімнату в гуртожитку монастиря. Там було тихо. Смерть не приходила тиждень, два, місяць. Вона вже думала, що все припинилося, що прокляття минуло, але доки не побачила її знову. В дзеркалі, в тінях, у кімнаті, навпроти. Чому ти знову тут? Бо твій шлях ще не завершений. Я більше не рятую і не прошу, відчепись. Але тепер ти готова. До чого? До того, щоб почути. Смерть провела її туди, куди не потрапляє жоден живий, у прикордоння. Там, де душі ще не пішли, але вже не тут. Катя бачила дітей, що сміялися і бігали, не знаючи, що померли, страхи, що чекали на когось, матерів, що видивлялися в темряву, шукаючи своїх дітей. Чому ти мені це все показуєш? Бо ти маєш знати, смерть – це не кінець, це перевтілення. І що тоді моє призначення? Ти не пророк і не рятівниця, ти мітка, ти та, хто попереджає, але не заради того, щоб відвернути, а щоб підготувати. Це безглуздо, це спокій, ти несеш його, а спокій найцінніше, що можна подарувати тим, хто боїться. Весна принесла до міста дивне затишшя. Після довгої зими вулиці зацвіли, люди стали всміхатися більше, ніби саме життя дихнуло легше. І лише Катя знала, затишшя – це передвісник. Вона не бачила смерті вже кілька місяців, але це не тішило її, це лякало. І одного вечора, коли вона вийшла з крамниці з хлібом у руках, світ змінився. Не раптово, а тихо, майже непомітно. Люди почали тікати, сирени завили, небо потемніло, і земля ніби затремтіла. А тоді вона побачила її.
Смерть стояла серед вулиці. Не одна, десятки постатей, мов відображення її самої, розсипались містом, заходили в домівки, проходили скрізь людей, лишаючи за собою тишу. «Що відбувається?» – закричала Катя. «Це не поодинокі долі, це щось інше». «Катастрофи не мають облич, лише наслідки», – відповіла смерть. «І ти повинна бути тут». «Для чого?» «Щоб говорити, щоб тримати за руку тих, хто боїться. Ти єдина, хто може бачити нас. Ти посередниця». Вона бігла туди, де падали уламки будинків, туди, де чадний газ заповнював підвали школи, до старенького чоловіка, який сам не міг піднятися зі сходів, до дівчини з пробитим серцем, яка шепотіла ім'я мами. І кожного разу, коли Катя ставала поруч, коли говорила щось, тримала за руку, ці люди відходили не в страху, а в мирі. Тихо, без паніки. Смерть стояла поряд, не відводячи погляду. «Ти розумієш», – сказала вона, – «у світі, що тоне, твій голос, як берег». Коли все скінчилося, дим розвіявся, уламки прибрали, імен було занадто багато, щоб плакати. Катя залишилася, не зникла, не втекла. Вона написала листа. «Мене звати Катерина, я та, що розмовляє зі смертю. Але це не страшно. Вона не ворог, не прокляття, не монстр. Вона завершення. А я лише свідок. Якщо ви колись побачите мене поруч, не лякайтеся. Це не означає, що ви помрете. Це означає, що я з вами, щоб не було страшно. Бо іноді останні слова – це те, що робить перехід легким. І я прийшла, щоб ці слова були почуті». Катю вже давно не бачили в місті. Дехто казав, що вона переїхала, інші, що стала черницею. Але коли в когось з'являлась тінь на стелі або кішка дивилася в куток і жалібно нявкала, дехто шепотів: вона десь тут, вона прийде і триматиме тебе за руку. І смерть не буде страшною. Дякую, що були зі мною та дослухали цю історію до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.